Доброго дня, хлопчики та дівчатка. Малята, давайте ми з вами сьогодні згадаємо, яка у нас пора року. Так, малята, молодці, осінь. Малята, а який місяць осені, ви знаєте? Листопад. Листопад, мої хороші, молодці. Малята, а давайте ми з вами згадаємо дні тижня. Перший день тижня – понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Малята, а давайте ми порахуємо ці дні тижня. Скільки ж у нас днів тижня всього? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Ось циферка сім. Сім. Малята, а давайте ми з вами тепер порахуємо, скільки у нас робочих днів в тижні. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять днів. Ось циферка п'ять. П'ять днів. А скільки ж, діти, у нас вихідних днів? Давайте порахуємо. Один, два. Ось циферка два, малята. Молодці, мої хороші. Малята, а давайте ми з вами згадаємо лічбу. Давайте ми з вами полічимо наші циферки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, мої хороші. Молодці, малята, а давайте в зворотній бік, на зменшення. Ми порахували з вами на збільшення, а тепер на зменшення. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, мої хороші. Дякую за увагу і до зустрічі!